Слава Ісусу Христу! Хотів би сьогодні поговорити про алкоголь, зокрема його негативний вплив на людину. Часто від людей можна почути, що в Біблії написано «пий, не впивайся», але в Біблії такого не написано. Біблія проти алкоголю. І хотів би вам зачитати декілька місць Писання. Зокрема, Ісая, 5 розділ з 11 вірша. «Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись. І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка, і вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук». Тобто люди часто промінюють волю Божу і взагалі розуміння та виконання волі Божої на алкоголь. І за це є фатальні наслідки. Також книга пророка Ісаї, 28 розділ з 7 вірш. «І ось ці від вина позбивалися з дороги, і від п'янкого напою хитаються, священник і пророк позбивалися з дороги напоєм п'янким від вина, збаламутились від напою п'янкого, хитаються, блудять вони у видіннях, у постановах своїх спотикаються». Тобто, якщо людина являється духовною, а в цьому є сенс нашого життя, щоб ми народилися духовно і зростали духовно, рухаючись до досконалості, щоб отримати небесну прописку і виконати свою волю Божу на своє життя. А воля Божа, щоб ми стали учнями Христа. Який учень Христа з мене, якщо я буду постійно забуханий? Тому важливо це розуміти. Також важливе місце з Писання Матвія, 24 розділ з 48, вибачаюсь, вірша. «А як той злий раб скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. І він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там та скрегіт зубів». Часто від людей можна почути: «Та я ще встигну покаятися, ще є час погрішити, відпочити, пожити в своє задоволення». <clears throat> Але на своєму власному досвіді знаю, що сумнівне задоволення, тому що від алкоголю лише самі проблеми.
Також багато людей говорять, що там та Ісус же пив вино, там і апостоли пили. Але сказано, <clears throat> що доки жених був, наречений був на землі, то це було свято. Але в Матвія теж там сказано, що коли буде забраний наречений, то це свято закінчиться. І де ми можемо бачити, що після того, як Христос був розп'ятий і воскрес, щоб апостоли квасили? Де це таке видно в Писанні? Покажіть мені. Також, якщо проаналізувати статистику світову стосовно алкоголю, то щороку в світі внаслідок вживання алкоголю помирає близько 3 мільйонів осіб. І це офіційна статистика. За неофіційними даними, я думаю, цифра набагато вища. Також Всесвітня організація охорони здоров'я пов'язує з алкоголем виникнення близько 200 захворювань. І це лише той невеликий перелік тих проблем, які спричиняє алкоголь. Це і зруйновані родини. Тому що коли людина зловживає алкоголем, то вона не лише руйнує свою долю, а й рідних, близьких, знайомих, навіть незнайомих собі людей. Тому будьте обачні, не живіть в ілюзії, не вживайте алкоголь, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. А воля Божа, щоб ми стали учнями та послідовниками Ісуса Христа. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.